Три шляхи до Криму, три контрольні пункти. Правий сектор, кримські татари та силова допомога, батальйон «Херсон-1» та 25-та бригада ВДВ. Усі вони блокують поставку продовольчих товарів зі сторони України. Хмельницькі активісти ДУК «Правий сектор» на ротацію вирушили вдруге.
Ми допомагаємо кримським татарам в блокуванні. Не то, що ми не робимо щось, щоб обмежити їх, але ми перекриваємо, перше, контрабандні потоки, друге, це потоки людей, які їдуть зі Сходу, саме з окупованої території Сходу.
15 бійців 7-го батальйону ДУК у 2 тижні чатуватимуть в Чонгарі, а потім їх замінять військові Дніпропетровського правого сектору. Голова Хмельницького осередку каже, порушень було більше на початку акції.
Випадки були, але, звичайно, їх було більше на початках. Зараз вже всі знають, що відбувається ця блокада, тобто рецидивів набагато менше. Але є спроби провозу продуктів великій кількості для продажу. Є спроби контрабанди, тобто хлопці слідкують за цим і відповідно діють.
За 3 місяці блокади поставки товару в Крим зменшились втричі. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рафат Чубаров на початку акції зазначив, не пропускатимуть лише великогабаритні вантажівки. Для легкових автівок в'їзд вільний, але й для них є обмеження.
Представники кримсько-татарського меджлісу рішенням громади на місці, вже по селищу Чонгар, вирішили розвернути статтю 267, стаття, яка наголошує, що в Крим не може попадати, вірніше, з Крима не може виїжджати більше 50 кг продуктів на одну машину і там пляшка алкоголю.
Крим на 30% залежить від українського продовольства. З однієї сторони блокада контролює нелегальні поставки, з іншої – збільшує дефіцит тих же товарів, що підвищує їхню ціну. Це може викликати спокусу продавати там, де купують за великі гроші.
Кілограм картоплі в Криму 30 гривень, пляшка пива 60 гривень, кілограм ковбаси 400. Тобто, відповідно, на таких от цінах люди можуть заробляти скажені гроші.
Ольга Лучинська, Юрій Сова, новини телеканал TV7+.